І вернемось до початку питання. Максимальний пробіг форсуночки, як показує практика з досвід, є, це, звичайно, є в середньому десь так під 400 тисяч. Дехто каже, я вже більше наїздив. Ну, якщо машина була з салону, чи це авто, беушні машини, мотори змотані, намотані, перемотані, там здовж і поперек, тут вже ніхто вам правди точно не скаже. Але врахуйте це, що розпилювач вигорає. Як зсередини вигорає, так і зовні. Плюс змінюються всі робочі зазори. Як би вони не були, закони механіки і термодинаміки ніхто в нас не відміняв. Збільшуються робочі зазори, а збільшується робочий зазор, це збільшується час вприску. Тому що імпульсна форсуночка при постійному тиску вприск определяє, дає нам час. Наскільки мілісекунд відкривається, закривається клапан і скільки йде імпульсів. Ознайомтесь, будь ласка, цим в інтернеті, дуже гарно зняте відео, дуже описане, тому що це буде виглядати на лекції, не хватить часу все вам пояснити. Чим довше їздить форсуночка, тим більше збільшується робочий зазор, і є багато таких випадків, що машина заводиться. У мене прекрасно машина заводиться. А врахуйте, що у вас вже може бути просто завелика пускова подача. Не замала, а наоборот, завелика пускова подача, завеликий предоприск. Ми тоді отримаємо більш димний вихлоп вже, ми отримуємо цокотання двигуна при розгоні, при нажиманні газу, ми отримуємо вже більший дим, відповідно перерозхід пального, ну і це є ризик несправності самого двигуна, тому що енергія взриву вже йде більша і проходить неправильно. Постарайтесь, кому це цікавить, а все ж таки в нас цільова аудиторія, я думаю, ви прекрасно розумієте, що я вам хочу донести. І як дехто навіть з наших, скажімо так, спостерігачів, глядачів, дехто каже своїм колегам, читайте поміж рядки. Все ми вам розжувати, як дітям, ми не зможемо, не хватить просто для цього часу. Робіть висновок.